Доброго ранку, новий день, нові обговорення. Сьогодні ми з вами сплануємо справи на День перемоги, поговоримо про Оскар та перевіримо знання у вікторині. Поїхали!
Повернемось додому.
Ми трошки розгубилися, може, тому і не скажемо вам.
А хто він, мамо?
Я вірю, цей день близько. День нашої перемоги. Що першим зробите після закінчення війни?
Повернемось додому, бо ми з Херсонської області. Хоча б перевірити, знаєте, там свій будинок і все таке, просто хоча б зазирнути, навіть якщо там буде неможливо жити далі.
Нап'юсь!
Народимо другу дитину.
Ми хотіли це зробити ще в 22-му році, але, на жаль, почалася війна.
Напевно, в Крим поїдемо.
Зберемось родиною. Вишиванки вдягнемо. Сподіваюся, буде якесь таке свято буде, да, і приєднаємося до всіх, будемо кричати, я не знаю, прапорами махати.
Я б хотіла з чоловіком поїхати у весільну подорож, тому що не вдалося це зробити через війну. На початку війни одружилися.
Поїхала до своєї бабусі, яка знаходиться в Сумській області на прикордонні, там, де завжди вічні обстріли на протязі 2 років.
Поїду на відпочинок, мабуть, на море або, як мінімум, на річку.
Купити машину і не боятися, що в неї щось потрапить.
Поїхали подорожувати Україною, там, де ще не були. Хотілося б в Маріуполь, колись в дитинстві була.
Берегти культуру Та відновлювати те, що наш ворог розруйнував.
скоріше.
Головне, щоб закінчилася вона. Саме головне, щоб хлопці поверталися, щоб більше такого ніколи не було.
Просто хочеться, щоб в мирі жили, а не під постійними обстрілами і тривогами.
Україна отримала свій перший Оскар. Зараз перевіримо, чи всі українці про це знають, чи знають, як називається стрічка та хто її режисер.
Ні, перший раз чую.
Знаю, чув, але не пам'ятаю, за який фільм.
Да, про Маріуполь.
Серйозно?
Угу.
Круто.
Так, знаємо. Там 20 днів в Маріуполі чули.
Звичайно, знаємо. Не уявляю, що пережили ті люди, які там жили.
Це дуже грандіозна, по-моєму, подія, хоча такий фільм сумний.
Ну, за нашу країну ми горді, звичайно.
На жаль, тема була така, щоб її, на жаль, би не було. А так, звичайно, наші люди дуже талановиті. Це, ну, я маю на увазі режисер.
Пам'ятаєте, можливо, хто режисер?
Ні, не пам'ятаю.
Боже, я забула прізвище, <laughs> на жаль.
Я пам'ятаю, як він виглядає, я дивився його річ, ну, на номінацію, але ми трошки розгубилися, може, тому і не скажемо вам.
Так, Мстислав Чернов.
Чернов, так.
Так, чула і дивилася цей фільм, мені дуже сподобалось. Ну, він страшний, але його корисно подивитися. Тобто я всім пропоную його подивитися.
Коли розумієш, що це відбувалося не просто на знімальному майданчику, а в реальному житті, то це дуже страшно.
Інформація на весь світ про Україну, да, про нашу ситуацію. Дуже сподобалася промова режисера. Це і радість, і біль одночасно для нас.
Зізнавайтеся, знаєте цих людей? Тільки не кажіть, що забули.
Бачила, але ім'я не пам'ятаю.
Депутат, можливо, або якийсь дипломат.
А якщо окуляри в нього зняти?
Міністр економіки.
І соромно.
У мене дуже погана пам'ять на імена і прізвище.
Єрмак.
Так, це Кулеба. Дмитро Кулеба. Знаємо такого.
Ой, ну це ж наш Кулеба.
Ну це пан Кулеба?
Це міністр Так, о, молодець, мама.
закордонних справ.
Це в Україні він працює? Ну, також можновладець, депутат, моя версія.
Це Малюк, мабуть. Хоча, може, ні.
Це не Єрмак? Ні.
Ні, це прем'єр-міністр, мабуть, новий, ні?
Ой, знайоме обличчя.
Умєров.
А це Умєров, наш міністр
оборони.
А, Умєров.
Людина зв'язана з культурою якимось чином.
Міністр освіти.
Резніков.
Микола, так?
О, це Денис Шмигаль.
А хто він, мамо? Прем'єр-міністр?
Це Шмигаль, це наш прем'єр-міністр.
Наше життя зараз це новини. Всі ці обличчя перед нашими глазами, як то кажуть. Тобто не знати цих людей зараз неможливо.
Я звикла їх інакше бачити по новинам, вони зовсім в інших образах.
Наше опитування завершилося, а новий день лише починається. Тож нехай він буде вдалим.